Онуки – це щастя, яке приходить тоді, коли твоє життя здається сірим і буденним. З моменту їх появи усе міняється. Серце б'ється швидше. Найбільша радість, коли маленькі рученята ніжно огортають твою шию, бо для них ти цілий світ. А їхні бабусю і дідусю зігрівають твоє серце навіть в найпохмуріший день. Це казки перед сном, перші падіння, малюнки, які ти зберігатимеш усе життя. А ще чимало запитань, а чому? І тільки спробуй не знати відповідь. Онуки відкривають для нас світ заново, але цього разу з любов'ю і турботою. Онуки – це коли вже болить спина, а ти все одно повзаєш по підлозі за іграшкою чи бігаєш, ніби тобі 20. Онуки – це коли замість тиші лунає сміх, у хаті безлад, а ти щасливий. Онуки – це найбільша радість, це твоє продовження, твоя гордість. І як би тебе не боліла спина чи ноги, і як би тобі не хотілося зайвий раз лягти, ти гратимешся як дитина і сміятимешся від душі, бо поруч онуки. Онуки – це життя з чистого аркуша, який ми списуємо з невимовною любов'ю і турботою.